І працевлаштувати людей із на даний час.
Сьогодні ми зустрічаємось з директором Подільської філії е, Центру зайнятості Олегом Кунаренко, аби поговорити про ті послуги, які надає на сьогоднішній день Центр зайнятості. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, саме про ті послуги, які е, ви надаєте на сьогоднішній день і якими користуються наші люди.
Як ви знаєте, зараз в країні йде військовий стан і велика увага приділяється на даний час не людям, які стоять на обліку, а ми зараз працюємо в Міністерстві економіки. Міністерство економіки приділяє багато, багато уваги створення нових робочих місць. Це один з принципів створення робочих місць, це є надання грантів. Ми надаємо гранти, мікрогранти, для того, щоб люди створили свій малий бізнес, для створення малого бізнесу і працевлаштовували людей на ці роботи, на дані роботи, які вони при отриманні гранта. І при цьому створюються робочі місця, і при цьому є створення нових робочих місць, є створення бізнесу, є розвиття економіки, і держава має, може бути на плаву під, так, під такі ситуації, як даний ми зараз час маємо.
Хто має можливість отримати гранти і мікрогранти, і що для цього необхідно?
Для отримання мікро, мікрогранта або гранта має право люба людина, громадян України, які зареєстровані як ФОП і які просто фізична особа, яка не зареєстрована на даний час, але має право подати в дію документи, написати свій бізнес-план, подати його в дію, захистити і після отримання е, мікрогранта або гранта працевлаштувати людей від одної до чотирьох людей, в зависимості від того, на яку суму вони замовили цей грант, створити е, свою власну справу і працевлаштувати людей і на даний час потім працювати з цими людьми.
Скільки людей вже скористалося цією можливістю?
Ну, я можу дати вам дані, зараз на по Подільському районі більше п'ятдесят людей нас отримало мікрогранти та гранти. І дуже велика увага в грантах приділяється учасникам бойових дій. Якщо всі мають право отримати суму до двохсот п'ятдесяти тисяч, то учасник бойових дій має право, або його, або його родина має право отримати грант до мільйона. У нас є такі учасники в місті Подільські, дружини, дві дружини військовослужбовців звільнених отримали суми по п'ятсот тисяч. І створили робочі місця, одні в сфері торговлі, а одні в сфері обслуговування.
Тобто ті, хто хочуть розвивати свій бізнес, сім'ї військових можуть це зробити нагально прямо сьогодні.
Да, для учасників бойових дій дуже велика зараз виділяється увага зі сторони держави для створення їхнього бізнесу, для створення облаштування робочих місць. Держава максимально дає їм право створити своє діло, щоб вони себе ощутили нужними у нашому суспільстві після того, як вони пройшли е, цей страх війни, щоб ця справа дала їм е, життя в майбутнє, щоб вони отримали не тільки кошти, а й чувствувати, що вони комусь потрібні.
Які компенсації можуть отримувати роботодавці при працевлаштуванні людей?
У нас багато є видів компенсації від працевлаштування молоді до працевлаштування на перше робоче місце, до для новостворених робочих місць. Тобто є багато грантів, є компенсації для працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, є, працевлашту... є компенсації для учасників бойових дій, є компенсації для інвалідів. Тобто, якщо вам цікавить питання компенсації сплати єдиного податку, Повернення їх. Звертайтеся, будь ласка, до нас і допоможемо оформити документи всі, і ви отримаєте компенсації в даному напрямку.
Ми знаємо, що у вас є компенсація при працевлаштуванні інвалідів на робоче місце.
Да, на даний час у нас існує компенсація вісімсот дев'яносто три. Ця компенсація надає право роботодавцю отримати е, облаштування робочого місця для інваліда другої або першої групи, е, облаштування робочого місця. Для інваліда другої групи роботодавець компенсується йому вісімдесят тисяч для облаштування робочого місця, а для інваліда першої групи сто двадцять тисяч. Що для цього, для цього повинно, треба повинно зробити? Перше, працевлаштувати інваліда другої або першої групи, облаштувати йому робоче місце за тим переліком, який згідно його посади, згідно його можливості на, на робочому місці, що він, щоб покращити йому робоче місце. А саме головне, приділяється ця компенсація для учасників бойових дій, які повертаються з військо-, з війни, отримують, е, тобто отримують групу інвалідності, і максимально приділяється увага це в основному це учасника бойових дій та всім інвалідам, які є. Коли облаштов-, коли ви компенсу-, облаштовуєте робоче місце, звертаєтесь до нас, подаєте документи, що ви закупили для даного облаштування робочого місця, і ми компенсуємо ці кошти і повертаємо їх згідно постанови вісімсот дев'яносто три.
На сьогоднішній день які гранти користуються найбільшою популярністю?
На даний час більше всього користуються гранти, це в сумі сто двадцять п'ять тисяч мікрогранти і двісті п'ятдесят тисяч. Це дуже удобні, зручні мікрогранти, тому що ви отримуєте суму. І при сумі сто двадцять п'ять тисяч вам треба працевлаштувати всього-навсього одну особу. І вона повинна працювати у вас два роки для того, щоб сплатою Є С В ви компенсували дану суму мікрогранта. А двісті п'ятдесят тисяч треба працевлаштувати дві особи, і на чин до двох років ви компенсуєте дану сплату. Що дає цей мікрогрант? Ви не отримуєте кошти нарочно, ви отримуєте кошти на рахунок банку. Предоставляєте в банк, в Ощадбанк, то обладнання, яке ви хочете закупити, і держава через Ощадбанк перераховує вам кошти, а ви тільки отримуєте обладнання, завдяки якому ви створюєте своє, е, свій бізнес і розвиваєте в місті Подільськ та Подільському районі.
Згідно постанови триста дев'яносто три, жінки у вас мають можливість оволодіти чоловічими професіями. Розкажіть про це.
Максимально чоловіків уйшло на фронт, і працювати на даних професіях нема кому. І тому Міністерство економіки створило, е, создало дану постанову, завдяки якої ми можемо навчити жінок на чоловічі професії. Це більше тридцяти п'яти професій, це крановщики, водії категорії від Б до Д, це газоелектросварники, це токаря, це оператори котелень, це ем, і інші, інші професії. Це надає право роботодавцю під замовлення навчити жінку і потім її працевлаштувати на своє виробництво. Ну це, це роботодавець, що, що для цього треба зробити? Роботодавець або ми знаходимо е, жінку, яку він хотів би навчити на дану професію. Ми навчаємо, а він зобов'язаний після навчання працевлаштувати на своє виробництво. Тобто йде під замовлення роботодавця. На даний час ми навчаємо чотири жінки на оператора котелень.
Для цього. Ну і якщо роботодавцям потребують такі, є такі нагальна потреба, звертайтеся, будь ласка, на нас, тому що ми розуміємо, що зараз дуже важка проблема. І якщо у вас є жінки або вам потрібна допомога з нашої сторони, звертайтеся, ми поможемо, знайдемо жінку і навчимо, і надамо право, щоб вона працювала на вашому виробництві.
Дякую вам за повні і змістовні відповіді. А я нагадую, сьогодні ми говорили з директором Подільської філії Центру зайнятості про актуальні питання сьогодення.